Dacha TV вітає вас. Ну що, сьогодні йдемо на зимову рибалку. Так, що нам для цього потрібно? Таримося ми ось в такому магазині. Це магазин в Пісочині знаходиться. Так. Заходимо. Опариш є, черв'як. Так, що потрібно купити на зимову рибалку? Мотиль, напевно. Так. Ух. Вітаю вас. Мотиль є?
Газетку?
В газетку.
Скільки? Одну, дві?
Одну. Що зараз продається?
Розпродається?
Що зараз продається?
А, продається.
Більше всього. Мотиль.
Угу.
І все.
Ну, да.
Ось такий асортимент. Кораблі. Скільки такий корабль?
1200 доларів.
1200 доларів. Ну, ви наш бачили, да? Потихеньку пливе, але чудовий результат показуємо. Так. Скоро прийдемо, будемо таритися. Ловимо ми з сином на дальній заброс карп. Такий асортимент в цьому магазині. Бур в яку ціну?
2300.
1300.
Де я це?
А риба де ділась?
Та вон.
Карась.
Там не карась, там красноперка, плотва. Внизу, нижче.
Ага, а плава?
Не з того боку.
З якого? Ага. Повільно плавають. Можна їхати на рибалку чи ні?
Можна.
Можна, кажуть.
Все, уже полнолуние закончилось.
Ага, полнолуние закінчилось і потрібно їхати на рибалку.
Ну да.
Гаразд.
То де я себе сьогодні побачу? Що ви таке знімаєте?
Ютуб канал Dacha TV. Так, ну, побачили, да?
Ну да, це прекрасно.
Чудово. Так, де наш мотиль?
Ось 35 гривень.
35 гривень. Ну що, на рибалку? Так, друзі, ми на своєму ставку. Так, ну давайте ось тут. Вчора бачили карасиків. Давайте на цій луночці спробуємо. Все сьогодні спочатку. Поїхали. Ух. Мимо вчорашньої. Мимо вчорашньої.
Спробуємо. Давайте спробуємо ще. Окремо. О, цей краще буде. Так. Купили ми мотиля. Сьогодні спробуємо на мотиль порибачити. Поїхали. Відразу вам кажу, що перший раз рибачу з мотилем. Ех, ні разу ще. Так, що ми перше робимо? Виставляємо глибину. Так, виставимо. Що у нас тут за глибина? Так. Поїхали, подивимося. Оп. О, це дно. Це дно. Ще трохи можна підтягнути. Супер. Супер. Так, що подивимося, що у нас тут за мотиль. Що нам поклали. Мотиль як мотиль. Так. Мотиль як мотиль. Як одягати, тільки не знаю. Так. Ну, спробуємо. Так, маленький тут крючочок. Мармишка називається. Називається мармишка. Як одягати даже. Отак два мотиля, напевно, одягну. Так. Ну що, спробуємо. А так я бачив, рибаки сидять. І дуже довго сидять отак. Що вони роблять? Зараз ми подивимося. Підманюють рибу.
Так, друзі, тільки ми пробурили лунки, можливо, риба повинна підійти. Це я вам прокоментуйте, скажіть, так чи ні я роблю. Друзі, перша покльовка була. Не зміг я вам засняти. Покльовочка. Прокоментуйте, де риба зараз стоїть, де ви її ловите. Ну, я бачив на ставках, на річках під камишом. Хтось там посередині сидить. Як вибрати місце? Подивіться, друзі, це клює чи що? Подивіться. Не можу підсікти, чи малий карась ще. Не можу підсікти. Вже п'ятий раз пробую. Підскажіть, що я роблю не так. Навчіть мене ловити рибу взимку. Літом я вже навчився. Ми їздимо з сином на дальняк. Карпи. Всі карпи, які ловимо, випускаємо сюди в ставок. Дуже багато тут риби є. І я знаю, що тут багато карасів. Вони дуже... Ну, в минулих відео ви бачили моїх, як вони клювали. Не встигаєш закидувати, відразу покльовка. Що зараз роблю не так, не знаю. Прокоментуйте. Можливо, підкормити потрібно. Три покльовки є, ну щось дергає, але я не знаю. Я не можу підсікти. Щось я роблю не так. Я не знаю. Підкормимо. О! Чудово. Побільше мотиля кинемо.
На крючку є, на гачку. Що, чекаємо? Давайте ще трохи почекаємо. Подивимося. Друзі, ну ви бачите, ось така покльовочка, потихеньку щось там дергає. Ну це не моє. Що робимо? Висипаю я цей мотиль. Хай риба їсть там чи що. Зимова рибалка це не моє. Пішов я відпочивати, грітися. Не люблю я зимову рибалку. Все, друзі, до зустрічі.